Ху-ху. Короче, все, йду в мівінку, все, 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 все. Мівіночку, мівіночку, аж дві сразу заварю зараз. Бігосенько, файнесенько, файненько, мівіночка йде у хід. То що, що, хочу їсти, тільки ж зробив вже обід. Треба поїсти, треба мівінку одну мені мало, треба дві, може навіть три, но поки що дві з'їм сьогодні, бо треба скоро йти, поки ще файно сонечко світить, то щось піти в А Т Б купити сьогодні, бо зараз скоро через пару годин Новий рік! Скоро Новий рік! Скоро Новий рік. Скоро Новий рік. Просто вообще аж сльози йдуть почти, що не знаю, ще де святкувати, з ким буду, що, але це саме найліпше, коли Новий рік такого собі святкувати має, коли навіть поняття не маю, <laughs> коли і що і з ким маю святкувати Новий рік, і чи взагалі з кимось буду святкувати Новий рік. Може, буду взагалі один. Коротше, неважно. Е, І батона вже половину утиснув, і зараз ще половинку утисну, дотисну. Та і все, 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 все. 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 Всіх з новим наступаючим роком. Всім щастя, здоров'я, багато племінників і <laughs> здоров'я, здоров'я, здоров'я побільше. І все, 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 все саме найліпшого. Най... Цей новий рік буде саме найліпший. Саме, саме, саме найліпший, який може тільки бути. А як такого не може бути, то такий навіть може бути. Так що самого найліпшого нового року усім бажаю.